Валентин НАЛИВАЙЧЕНКО, народний депутат України, фракція «Батьківщина», посол України в Білорусі в 5-6 роках. Пане Валентине, вітання вам.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ну і одразу прокоментуйте.
Героям слава.
Я можу сказати, що до Білорусі, то ясно, що там Лукашенку зараз не до Росії, не до якихось вторгнень і навіть не до Путіна. Він рятується сам, рятує своє здоров'я і своє особисте життя навіть. Тому цим і пояснюється те затища, і я думаю, що далі більше у Білорусі внутрішня насамперед ситуація на самій верхівці нинішнього режиму буде вкрай знервованою, або буде у Лукашенка доля Макея, пам'ятаєте, який теж раптово в досить молодому віці пішов в життя з величезною підозрою на застосування бойової отрути. Те саме зараз із випадком з Лукашенком, із підозрою на те, що він був отруєний талієм, російською бойовою отрутою, коли прибував на цей парад Побєдобєсія. Тому я думаю, що до Білорусі внутрішньо їхня ситуація політична, повторюсь, навколо Лукашенка саме така знервована і в очікуванні, не дай Бог, з Лукашенком піде з життя, що далі.
Пане Валентине, а для чого він був отруєний? Для чого він був отруєний?
Ну, це треба запитати у того, хто дав команду на застосування талія проти нього. Ясно, що це було в Москві, і треба питати насамперед у Путіна. А для того, що насправді більше 20 років замість союзної держави, які обіцяє він, викручує, перекручує, започатковує десятки програм і, по суті, не зрушив з місця. Я думаю, що це одна з можливих причин, чому терористичний режим, чому Кремль міг показово застосувати, та ще і прямо під час того, як він прибув під час прямого ефіру з параду Побєдобєсія. Я думаю, що цим ми досить скоро дізнаємось більше подробиць і буде більше інформації про це. А якщо у мене запитаєте, до речі, з Білорусі щодо військового компонента, то тут я от слухав уважно ваш ефір, вітаю пана Ростислава, і можу сказати, що тільки завдяки нашому командуванню угрупованню «Північ», яке вибудувало серйозні і фортифікаційні, і інші оборонні споруди, тільки завдяки сучасному озброєнню, в тому числі ракетам, які там то так само встановлюються нашими Збройними силами України, зараз з території Білорусі бояться і росіяни, ну я вже не кажу про самих білорусів, піднімати будь-яку авіацію в бік України, тому що ця авіація, з нею буде те саме, що було в Брянську. Скільки там? 2 вертольота до побачення, 3 бойових літаки так само. Причому це не просто бойові вертольоти збиті були, а бойові вертольоти з радіолокаційним обладнанням сучасним, які надзвичайно такі, знаєте, дорогі, навіть якщо про це згадати, і їх більше немає. І Білорусь, і Лукашенко, і його військові дуже добре це розуміють.
А я хотів би запитати вас, ви торкнулись Білорусі, ви добре її знаєте, про Лукашенка. От дивіться, попри його хворобу, ну як кажуть, що хвороба, ми знаємо, щось він там хворіє, він уникає виступів, уникає, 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 уникає. І взагалі Білорусь, вона зійшла з стрічок новин, нема такої країни, щось там десь є, вона тихо сидить. Що вона тихо сидить?
Одна причина ми вже назвали, бо рятують власного Лукашенка. І чому, до речі, він не виступає, пане Матвій, та тому що переливання крові – це не просто так, щоб вивести отруту. Йому вже ж більше тижня робили, потім, пам'ятаєте, нагримували, показали, але потім зрозуміли самі, що краще б не показували в такому гримі, в такому стані. Прибрали і далі рятують його життя. А що насправді можна і треба відзначити, так це те, що в самій Білорусі ситуація вкрай неспокійна. І вони розуміють, наприклад, останні 2 дні події у Білгороді для Білорусі. Ну, так само, наш полк Каліновського воює за незалежність України і допомагає нашим Збройним силам України. Уявіть на секундочку, якщо цей полк Каліновського підтримує білоруську опозицію, скільки протримається там білоруський режим. Це насправді дуже серйозні речі, це той злам, який стається у війні просто на наших очах.
А пробачте, може я щось випустив, я слухав вас уважно. А чому ви кажете, що Лукашенка отруїли? Хто, що?
Ну, це одна з версій, до якої я, як фахівець, вважаю, є багато підстав вважати, що так могло статися. Насамперед, що стосується отруєнь, я вже згадував Макея, це міністр закордонних справ Білорусі, а до цього глава адміністрації Лукашенка.
Да, який помер терміново.
І давайте нагадаємо нашим телеглядачам, причина була в тому, що він тримав контакти з західними країнами, з західними лідерами, намагаючись не дати остаточно замкнути режим Лукашенка в західних санкціях.
З Європи. Так.
Де він, на жаль, пішов в життя. Далі застосування як такої отрути талія і те, як це могло статися, то за зовнішніми симптомами, за тою інформацією, яку я маю від західних наших партнерів, в тому числі керівників спецслужб, вони так само досить серйозно підозрюють, що могло статися саме таке і саме таким чином.
Пане Валентине, ми не лікарі, але все одно я запитаю вас, отруєння, начебто отруєння талієм, воно приведе до обов'язкової смерті?
Ні, не обов'язково його врятували.
Поступової?
Ви знаєте, і врятували досить швидко. Це одна з обставин, чому так серйозно ця версія розглядається. І я думаю, що вона має право на існування, тому що досить швидко, протягом години, в швидку, і одразу почались переливання крові. Одразу почали нейтралізовувати дію можливої отрути в організмі. Це якраз і є головна причина, чому і як врятували одразу після застосування. Якщо б він висидів на параді і пішов на обід, то, звичайно, наслідки могли б бути набагато серйознішими. І, повторюсь, навіть той проміжок часу, який після його евакуації медичної з переливанням з Москви до Мінська відбувся 5 діб, це якраз той перший курс переливання крові і не тільки для того, щоб все ж таки мінімізувати дію отрути. А от закінчуючи відповідь на ваше запитання, я фахово знаю, що будь-яка бойова отрута остаточно з організму вивести її неможливо. На жаль, вона продовжує руйнувати здоров'я, життя тої людини, проти якої вона була застосована.
От я про це і питала фактично.
Я вам кажу, це не казки, це один з моїх досвідів був спецслужби керування, коли ми разом з Мі-6 і Мі-5 працювали у справі Литвиненка. Пам'ятаєте такі отруєння? І от теж, але там інша бойова отрута.
Тільки хотіла вас запитати про Литвиненка. Тобто він був отруєний таким чином, що він помирав протягом певного часу,
Так. І у мене
Так.
фактично. І він
Ну, там був в полоні, але тим не менш, це ж варіанти просто.
Так.
там була інша отрута, полоні Ростислава, абсолютно маєте рацію.
Так.
Я тоді був в Лондоні неодноразово, керівники приїжджали, просто там був російський слід, де ми працювали і СБУ тоді допомагало. Ось звідки, наприклад, в мене знання про бойові отрути сучасних в виконанні терористичних російських спецслужб.
Ну, у мене до вас питання, хоч це дуже добре, що ми вас схопили <laughs> на Білорусі, як ви переходили кордон між Україною і Білорусі. Значить, послухайте, давайте уявимо собі таку ситуацію, це важливе політичне питання. Уявимо собі, що ніхто нікому нічого не бажає, ну, що він помер. Причому, наприклад, помер не через 25 років, ну, наприклад, завтра. І конфігурація життя, яку ми знаємо, іде війна раз, значить, Путін і так далі, і так далі. Урочисте поховання. І як ви вважаєте, хто може на зміну йому прийти? І як взагалі може бути конфігурація, якщо Калиновський не зайде туди своєю армією, я не знаю, є вона у нього чи ні. Коротше кажучи, що може бути?
Перше, найголовніше – кінець режиму, кінець правління і кінець тому політичному устрою, ну, по суті, режиму, який існував вже більше 25 років в самій Білорусі. Раз. Друге, опозиціонери досить швидко вийдуть з тюрем. Лідери опозиції, їх декілька навіть зараз. І третє, білоруське суспільство, я думаю, вже дозріло до того, щоб, знаєте, якщо порівнювати з нами, то це десь зразок 2003-2004 років політичної зрілості суспільства політичного, який був в нашій країні. Тому я думаю, що три таких висновки одразу можна говорити, і це неодмінно станеться.
Пане Валентине, дякуємо вам дуже. Валентин Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», посол України в Білорусі в 5-6 роках. Дякуємо вам за вашу інсайдерську інформацію.